Всіх вітаю на моєму каналі. З двадцять першого по двадцять сьоме жовтня в Аврорі розпочалася жовта п'ятниця. Це означає, що цілий тиждень будуть супер акції на різноманітні товари. Давайте ж подивимось, на чому ми можемо зекономити цього разу. Це відео буде недовгим, я швидко пройдуся по акційним товарам. Я побачила ось такий пластиковий стакан з трубочкою за сорок чотири гривні. Доволі естетично виглядає. Та милі тарілочки за сорок дев'ять та сорок чотири гривні. Це салатник та обідня тарілка. Також салатник із склокераміки за двадцять дев'ять гривень. Алюмінієва антипригарна сковорідка за двісті дев'ятнадцять гривень, яка має двадцять шість сантиметрів. Ніж для капусти за шістдесят дев'ять гривень. Гострий ніж для томатів за сорок дев'ять гривень. Чорний металевий ніж для хліба за шістдесят чотири гривні. Електричний чайник за двісті дев'яносто дев'ять гривень у сірому кольорі. Також я знайшла неймовірно гарний скляний чайник за сто дев'яносто дев'ять гривень. Чудово підійде для затишних осінніх вечорів. Жіноча рожева шапка за двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз час утеплятись. Дитяча червона шапка за вісімдесят вісім гривень. Жіноча чорна шапка з помпоном за сто дев'яносто дев'ять гривень. Червоний скляний підсвічник за дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарно та естетично виглядає. Металеве декоративне кашпо за п'ятдесят п'ять гривень. Такий собі глечик можна чудово вписати у свій інтер'єр. Декоративна свічка у різних кольорах. Просто гляньте, яка вона мила, за двадцять дев'ять гривень. Арома свічка за п'ятдесят п'ять гривень. Її основа виконана з гіпсу. Дуже мила, а, з блискітками. Декоративна свічка лапка за двадцять дев'ять гривень. Засіб для миття дитячого посуду від Сатін за тридцять сім гривень. Фейрі з лимоном та м'ятою за шістдесят чотири гривні. Сарма за тридцять п'ять гривень. До речі, на неї діє кешбек мінус десять відсотків. Рюкзак-сумка за дев'яносто дев'ять гривень.
Щоденні прокладки Kotex за вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят шість штук. Тампони Kotex за п'ятдесят гривень. двадцять штук прокладок на щодень від Kotex за тридцять вісім гривень. Прокладки на щодень від Discreet за сто двадцять п'ять гривень велика упаковка. Прокладки Always за сорок чотири гривні. Кешбек мінус десять відсотків діє на ось таке мило за п'ятдесят п'ять гривень. Це дитяче рідке мило Панда. Скоро свята, а це означає, що необхідні подарунки, тому раджу вам ось такий чоловічий набір за сто дев'ять гривень, до якого входять два гелі для душу. Чоловічий гель для душу за шістдесят дев'ять гривень від Arcomen. Гель для душу Old Spice за сто тридцять дві гривні. Туалетне тверде мило за дев'ятнадцять гривень. Гель для чутливої шкіри Nivea Men за сто шістдесят дев'ять гривень. Пінка для гоління від Arcomen за шістдесят одну гривню. Настільне дерев'яне дзеркало за дев'яносто дев'ять гривень. Двостороннє дзеркало за шістдесят чотири гривні. Зубна паста Блендамед за тридцять одну гривню сімдесят п'ять мілілітрів. Ватні диски за двадцять дев'ять гривень сто п'ятдесят штук в упаковці та за дев'ятнадцять гривень вісімдесят штук в упаковці. Зубна паста Aqua Fresh за сорок сім гривень та у більшому форматі на сто двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят сім гривень. Жіночий антиперспірант за тридцять дві гривні, антиперспірант від Фа за п'ятдесят сім. Спрей-кондиціонер для волосся за сорок чотири гривні. На ось такий спрей-кондиціонер з кокосом діє кешбек мінус десять відсотків. Засіб для миття підлоги за дев'яносто дев'ять гривень Містер Пропер. Засіб для очищення канальних труб за двадцять п'ять гривень Крот. Універсальний крем для чищення за тридцять дві гривні. Безфосфатний універсальний порошок за сто тридцять дев'ять гривень. триста грам порошку Гала за тридцять дві гривні. Капсули для прання від Перволь тринадцять штук в упаковці за сто вісімдесят дві гривні.
Ополіскувач від Savex за сімдесят сім гривень. Кондиціонер для прання від Тезорі за сто двадцять дев'ять гривень. Пральний порошок Tide двісті двадцять п'ять гривень за два кілограми, триста грам за сорок дев'ять гривень. Універсальний порошок для прання за п'ятдесят дев'ять гривень один кілограм. Він йде без фосфатів. Капсули для прання від Сіла за сто двадцять дев'ять гривень. На ось ці товари діє кешбек мінус десять відсотків. Це засоби для чищення скла та вікон. Освіжувач для повітря з орхідеєю та цитрусовими за сорок чотири гривні. Блок для унітазу Wellnex за тридцять дві гривні. Блок для унітазу від Брів за п'ятдесят чотири гривні. Косметичний пензлик за чотирнадцять гривень. Набір блискіток для нігтів за двадцять дев'ять гривень. Шампунь проти лупи Сульсена за сто шістдесят дев'ять гривень. Мило-фіксатор для брів за двадцять дев'ять гривень. Масажна щітка для волосся за п'ятдесят дев'ять гривень. Дитяча щітка для волосся пластикова за сорок чотири гривні. Ну і на цьому все. Це був короткий огляд, як я вже говорила. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся на вашу вподобайку. До нових зустрічей, на все добре. Па-па!